Після того, як велика жертва була принесена і Христос вознісся на небеса, Він відмовився прийняти поклоніння ангелів, поки не представив Отцеві своє прохання. «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого Ти дав мені, там зо мною були, де знаходжуся я». Тоді від престолу Божого надійшла відповідь, сповнена невимовної любові та сили: «І нехай йому вклоняться всі ангели Божі». І Ісус залишився непорочним. Його приниженню настав кінець, Його жертва була принесена, і йому було дане ім'я, вище над усякого імення. Тепер провину сатани неможливо було вибачити. Він виявив свій справжній характер неправдомовця й убивці. Тепер усі зрозуміли, що того самого духа, яким сатана панував над підвладними йому людьми, він виявив би і серед небожителів, коли б йому було дозволено керувати ними. Сатана твердив, що непослух Божому законові принесе свободу й велич, але виявилося, що наслідком цього буде рабство і виродження. Звинувачення сатани проти божественного характеру і правління постали в справжньому світлі. Він звинувачував Бога в тому, що, вимагаючи від створених ним істот покори й послуху, він прагнув тільки до самозвеличення і заявляв, що, вимагаючи від інших самозречення, Творець сам не виявляв його, нічим не жертвував. Але тепер усі побачили, що для спасіння людства, котре згрішило, правитель Всесвіту приніс найбільшу жертву, на яку тільки здатна любов. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим. Усі побачили також, що тоді, як Люцифер, пориваючись до честі та верховної влади, відчинив двері гріху, Христос для знищення гріха покорив себе і став слухняним аж до смерті. Бог показав свою огиду до принципів бунтівництва. Усе небо побачило виявлену ним справедливість, як у осудженні сатани, так і в спасінні людства. Люцифер заявляв: якщо закон Божий незмінний і покарання за його порушення не може бути прощене, тоді кожний його порушник повинен навіки втратити милість і прихильність Творця.
Він заявляв, що грішне людство не може спастися і тому є його законною здобиччю. Але смерть Христа стала незаперечним доказом на захист людини, якого ніхто не може спростувати. Покарання за порушення закону прийняв на себе той, хто був рівний Богові, і людина могла тепер прийняти праведність Христа. Через покаяння і смирення здобути перемогу над владою сатани, як і Син Божий. Отже, Бог справедливий і водночас виправдовує кожного, хто вірить в Ісуса. Амінь.